Вітаю, середа, 22 жовтня. Як завжди, в цей час в ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Я її ведуча Юлія Бабак. Учора голова ОДА Сергій Кузьменко підписав доручення про початок в області опалювального сезону. За нашою інформацією, вже сьогодні вночі в Кіровограді запустять котельні центрального опалення. Однак на те, щоб тепло зайшло в оселі містян, необхідно ще кілька днів. Крім цього, вже відомі і нові тарифи. Вони зросли майже наполовину. Так, споживачі теплоенергетику платитимуть за обігрів квадратного метру площі 12 гривень 35 копійок, а споживачі підприємства «Кіровоградтепло» трохи менше – 11 гривень. Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Кіровоградської міськради. І вже традиційно найбільш дискусійним виявилось транспортне питання. Воно, власне, і стояло у порядку денному під номером 1.
Сполучення між віддаленими районами міста завжди було болючою темою для посадовців. Втім, ще більше проблему загострив інцидент із виходом з маршрутного ринку монополіста великогабаритного пасажирського транспорту ПАТ «Автобусний парк». Відтак питання дня – сполучення центру міста та Старої Балашівки.
З метою недопущення можливого виникнення соціальної напруги, пов'язаної з роботою громадського транспорту на центральних маршрутах міста, терміново укласти до проведення відповідного конкурсу договір на перевезення пасажирів за міськими автобусними маршрутами номер 111А, 111Б, Стара Балашівка, райцентр, Стара Балашівка. Погодити вартість разового проїзду одного пасажира на міських автобусних маршрутах загального користування міста Кіровограда номер 111А і 111Б у розмірі 2 гривні 50 копійок.
Ініціатива гарна, адже жителі Балашівки вже тривалий час вимагають від влади вирішити проблему з транспортом на їх районі. Втім, у запропонованому профільним замом варіанті є кілька але. Почнемо із кількості – 4 автомобілі на кожен маршрут. Це замало, зважаючи на густоту населення Балашівки. Не менше занепокоєння викликає і строк дії до конкурсного договору – 3 місяці. А ще більше турбує той факт, що міське керівництво самостійно визначило перевізника, ним стало підприємство «Автолегіон Варванської». Констатуємо, перевізник на декілька місяців, не докладаючи жодних зусиль, став господарем єдиного маршруту, що сполучає Балашівку із центром. Втім, як кажуть, час покаже, чим вся ця історія закінчиться. І чи не станеться так, як із шостим маршрутом, коли без конкурсу посадовці його відновили, суд визнав рішення незаконним. Та треба сказати, що цього дня, крім транспортного, виконкомівці вирішували і інші питання. Зокрема, погодили надання грошової допомоги 99 ветеранам Великої Вітчизняної війни з нагоди 70-річчя визволення України від фашистських загарбників. Подвиг ветеранів виконкомівці оцінили в 250 гривень на людину. Насамкінець Кіровоград отримав цілий ряд нових топонімічних одиниць. Так, проектні вулиці присадибної забудови вздовж Родімцева отримали назви Героїв АТО, Волонтерська та Гвардійська, а вулицю Ленінградську перейменували на вулицю Павла Сніцара.
У Кіровограді з'явився добровольчий студентський батальйон. Сформували його на базі кооперативного коледжу економіки і права імені Сая. У навчальне формування увійшли близько 100 студентів. Тепер кожен напрацьовує основні військові навички. Цікаво, що в батальйоні є і дівчата. Їх там зо два десятки. Курс військової підготовки триватиме протягом року. Тренувальні заняття проходять раз на тиждень. Директор коледжу каже, ідея належить самим студентам. Він же зі свого боку одразу підтримав ініціативу і навіть включився в організацію навчального процесу.
Мы пошли вместе с родительским комитетом на следующую акцию создания учебного батальона имени Сая для расширенной военной подготовки студентов колледжа имени Сая. Для этого был выделен специальный день «Среда», который считается у нас как военное дело или военная кафедра, как кому удобно будет слушать. Форму приобретали сами ребята, а шевроны боковые и береты мы уже приобрели колледжем для того создания этих вопросов.
Курс має бути досить результативним, адже вправлятися із вогнепальною зброєю студентів вчитимуть правоохоронці. А от хитрощам тактичної бойової підготовки з курсантами поділяться офіцери 3-го спеціального полку.
Я считаю, что каждый должен заниматься там боевой подготовкой. Вот. Служить в армии тоже, считаю, должен, обязан каждый.
Показати курсантам, яка є зброя на озброєнні спецпідрозділів міліції, чи будуть вони в армії служити, чи не будуть, чи в такий час можуть мобілізувати. От якраз попробуй, чи готові вони. Привезли стрілецьку зброю, автомати Калашникова привезли, снайперські гвинтівки Мосіна, ще, які воювали ще в вітчизняну війну, снайперську гвинтівку Драгунова, потім модифікації пістолетів, як таких легендарних ПМ, пістолет Стечкін, так і вже українського виробництва Форт 12 і Форт 2103. Спецзасоби, які застосовуються так само, як і проведені спецоперації по затриманню озброєних злочинців, так і які використовуються на масових заходах.
Навчальний батальйон поділено на чотири взводи. Кожен має свого командира. Тож, окрім фізичної підготовки, студенти отримують ще й загальне поняття про армійську структуру та дисципліну.
Я серьезно к этому отношусь. Мне нравится боевой дух, мне нравится, как ребята себя проявляют. Ну, смотришь на них и радуешься они.
Преференцій для дівчат у батальйоні немає. Фізичні завдання вони виконують на рівні з хлопцями. Кажуть, цей досвід безцінний, зважаючи на ситуацію в країні. Крім того, це ще й гарна нагода отримати необхідні для самозахисту навики. Та як буде потреба, то студентки готові піти і на передову.
С нашим положением в стране каждому пригодится, и даже девушке, так как это навыки, хоть и какие-то маленькие, но все равно они пригодятся. Если это будет очень даже необходимо, то и придется, конечно.
За словами адміністрації та самих курсантів, батьки ініціативу підтримали одноголосно.
У Кіровограді обирали пані бізнес 2014. Вісім талановитих успішних учасниць протягом конкурсної програми демонстрували свою багатогранність та доводили: бути щасливою жінкою, дбайливою мамою, гарною дружиною, господиною та успішною бізнес-леді можливо. Вісім чарівних жінок різного віку, що працюють в абсолютно полярних сферах бізнесу та мають різні вподобання, пройшли чотири конкурсні етапи: вихід, презентація, стиль мілітарі, мої таланти та дефіле у вечірньому вбранні. Для декого участь у цьому конкурсі стала здійсненням мрії дитинства.
Особисто для мене "Пані бізнес" – це конкурс, за яким я спостерігала ще з 10-11 класу в Кіровограді. Таке від Саші поступила така пропозиція, то я мало вагалась, тому що це була така, ну, мрія не мрія, але такий от галочка, яку хотілося колись поставити.
Зважаючи на ситуацію в країні, стандартна програма конкурсу отримала нововведення – вихід у стилі мілітарі. Цей етап довів: не лише чоловіки можуть стати на захист своєї родини та країни. Жінкам це також під силу. А власне, кращою, а отже, пані бізнес не став ніхто. Організатори вирішили відзначити кожну учасницю окремою номінацією.
Хочется отметить, что участницы очень большие молодцы, сами подготовили все выходы, домашние задания. Помимо работы, своих домашних дел смогли поучаствовать, за что им большое спасибо. Настолько состав, в самом деле, состав за 6 лет самый-самый активный.
Зазначимо, свято мало ще й благодійний характер. Під час заходу збирали гроші для військових, що в зоні АТО. На черзі новини спорту. У Кіровограді представили нову баскетбольну команду. Відтепер замість БК «Кіровоград-2» у вищій лізі виступатиме БК «Золотой век». По суті, змінилася лише назва, все ж інше залишилось практично без змін.
Щоправда, хлопці виступатимуть у новій формі, яскраво жовтій. Змінилася і емблема клубу. Замість орла тепер зображений вовк.
Так как Кировоград и Кировоградская область находятся в лесостепной зоне Украины, мы решили, что волк будет отличным символом для побед. Мы надеемся, что ребята будут такими же целеустремленными, сильными, волевыми, как настоящие волки.
Щодо складу гравців, то більшість з них все ж вдалося залишити у команді.
С ребятами я им объяснил ситуацию, я, в принципе, предвидел. Ну, это уже было ясно после нашего успешного выступления в первой лиге. Я предвидел эту ситуацию, ребятам объяснил. И, в принципе, ребята согласились остаться. Тем более, что основа здесь уже, в принципе, осела прочно. Многие женились, да, в том числе и капитан нашей команды, поэтому и на местных девчонках. Поэтому я говорю, улучшаем демографическую обстановку в Кировоградской области.
Під час презентації нового клубу вболівальникам представили і декількох новачків, які неодмінно допоможуть кіровоградцям здобувати якомога більше перемог. Завдання на новий сезон – посісти місце не нижче четвертого. Хоча, за словами капітана команди, хлопці прагнутимуть до чемпіонства.
Ну, понятное дело, что будем стремиться к первым местам. Но есть команда Киев Авангарда опытная, есть Харьков Политех опытный. Будем стараться, там посмотрим.
Гру своєї команди вболівальники побачать вже зовсім скоро. 1 та 2 листопада кіровоградці вдома зіграють проти «Хіміка-2».
І продовжуючи тему, у баскетбольного клубу «Золотой вік» буде і нова група підтримки. Зараз дівчата активно готують танцювальні постановки. Вони переконані, з такою підтримкою гравці кіровоградської команди просто зобов'язані перемагати. Як проходять репетиції на власні очі, бачив Євген Салтан.
На годиннику 7 вечора, а дівчата лише розпочинають тренування. Невеличка розминка, і ось керівник групи підтримки Єлизавета Смірнова вмикає першу композицію. Танцюристок Єлизавета шукала усюди, в основному через інтернет та знайомих. В кінцевому результаті на пропозицію танцювати у групі підтримці відгукнулося більше 20 дівчат.
Есть первый курс университета, есть второй, есть постарше, есть закончили уже университет. Поэтому разная категория. Есть вообще ученики школы.
Заинтересовала, наверное, изучением нового стиля танца, так как я занимаюсь народной хореографией, то современная хореография уже становится более популярной сейчас. Как бы хотелось себе попробовать именно в этой стихии, как бы попробовать трюки какие-то новые, подучить с девчонками, которые гимнастикой у нас занимаются, акробатические какие-то элементы новые подучить, новые знакомства. И спорт — это тоже сейчас модно.
До дівочого колективу приєдналася і одна з учасниць Dance Team, колишньої групи підтримки баскетбольного клубу «Кіровоград». Для Дарини це новий досвід.
Dance Team у нас больше было наклон на поддержки, больше такое именно на выносливость, скажем так. А здесь более как завлечь публику и заинтересовать зрителя, чтобы он ходил на игры, и также и поддерживаем баскетболистов.
На жаль, залишитися в новій групі підтримці зможуть не всі. З-поміж цих дівчат хореограф Єлизавета Смірнова залишить вісімку кращих. З іншими доведеться попрощатися.
Мы выучили три номера, у них было время полмесяца. И сейчас кто выучит, кто встанет, станцует, тот и будет танцевать дальше.
А ось назву для групи підтримки баскетбольного клубу «Золотой вік» ще не вигадали. Зараз, говорить Єлизавета, головне створити цікаві постановки, а вже потім думатимуть над назвою.
Наразі це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. Залишайтеся з нами.